Потерпи, будь ласка, сонечко.
Біль, сльози та зруйновані будинки і долі. Всю ніч рашисти бомбили мирні міста України. двісті п'ятнадцять ракет та дронів цілеспрямовано запустили по цивільних людях, які спали у своїх домівках. Найбільше від шаленої атаки постраждав саме Київ. В п'яти районах є руйнування, а в Святошинському нелюди влучили у житлову багатоповерхівку. Рятувальники весь день розбирають завали та час від часу зупиняють роботи, аби прислухатися, чи є життя під руїнами. Саме так знайшли двадцятидев'ятирічного чоловіка, який пролежав під плитами аж вісім годин. Вже по обіді екстрені служби повідомили про вісьмох загиблих внаслідок жорстокої атаки.
На превеликий жаль, є руйнування, є втрати у нашій столиці, в інших наших містах, в усіх регіонах України. Більш ніж вісімдесят людей поранені цими ударами. Сьогодні, на жаль, є загиблі в Києві, серед загиблих рідні брат, сестра, хлопцю був двадцять один рік, дівчинці дев'ятнадцять років.